На вокзалі Кривий Ріг Головний облаштували фортецю незламності. Це повністю автономний пункт обігріву, підзарядки та зв'язку.
Фортеця забезпечена інтернетом Starlink, дизель-генератором, питною водою, технічною водою, гарячими напоями. Є зарядні пристрої, тобто зарядні столи для підзарядки мобільних телефонів, ноутбуків. Всі послуги, які надаються фортеці незламності, безкоштовні, тобто чай безкоштовний, заряд мобільних телефонів безкоштовний, користуватися можуть усі пасажири, користуватися можуть громадяни міста. Під час повного блекауту у нас фортеця незламності працює. Працюємо ми цілодобово. Зараз ми знаходимося в дитячій зоні. Дитяча зона в нас забезпечена олівцями, пластилином, книжками, іграшками, де дітки можуть помалювати, можуть відпочити. Також, ну, так як це маленькі дітки, вони тут граються, тут спать хочуть. Ми облаштували їм розкладушки. Уже не раз нам дякували за таке, тому що і їдуть здалеку, щоб дитина дуже заморюється, ляжуть, відпочинуть. Ну, тут дітки знаходяться приблизно від 3 років і далі. А тут у нас ще є кімната для годування немовлят. Там теж є пеленальний столик, там є розкладушка, там є дитяче харчування.
Куточок дійсно зроблений для дітей, і тут тихенько, затишно, тут чисто, тут тепло і, мабуть, створена обстановка сприятлива затишна для дітей. І вже другий раз вона пішла, і он з братиком старшим читають книжки. Мабуть, ще спробуємо помалювати. Це дуже добре, коли облаштовують для дітей такі куточки, коли приходиться чекати на потяг декілька, мабуть, годин або хвилин, то іноді дитина втомлюється, і можна її відволікти, і вона пограється, і мама трошки відпочине.
І є Медична кімнатка, де працюють лікарі без кордонів, благодійна організація. Дуже багато вони допомагають людям, тому що тут, як правило, серце у людини болить, як правило, тиск високий, вони звертаються часто.
Також на вокзалі облаштована зона підзарядки, де всі, хто очікує на свій поїзд, можуть підзарядити свої гаджети.
Дійсно подобається, тому що переїжджаємо із одного пункту в інший, і сидимо, чекаємо на потяг, то звісно, що подобається. Ви ж бачите, який поток людей їде. І дітки, і пенсіонери, і ну, дійсно, що вони, ну, потрібні такі пункти. Можна і чаю випити, можна ну, скористатися якимись послугами, хоча б навіть засобами гігієни, якщо треба для дітей.
Але саме ви чим тут вже скористалися?
<laughs> Взяла собі чаю.
Насамперед, ці фортеці створюються для тих, хто евакуюється із небезпечних територій та прифронтових міст. Але всіма послугами можуть скористатися і місцеві.
Ми почали цей проект у співпраці з Укрзалізницею, які допомагають нам тут це все облаштувати на місцях і координують постійно, щоденно, щогодинно всю роботу, яка відбувається тут. Це все стало можливим за фінансування фундації Говарда Баффета. По всій Україні, по всій території України у нас зараз працює близько 100 пунктів. До кінця лютого їх буде 108. Наша основна задача була облаштувати такі пункти біля прифронтових міст, в прифронтових містах, на деокупованих територіях і на містах, які приймають евакуйованих.